Ми сьогодні згадували доступ українських виробників до європейського ринку. Щоб компанія, яка зареєстрована в Києві чи в Покровську, могла продавати свою продукцію в супермаркетах Польщі чи Німеччини, так само, як компанія зареєстрована в Кракові, щоб не було ніяких винятків квот, тарифів, загороджувальних бар'єрів. Оце головне. Не давайте нам гроші, дайте нам можливості з вами працювати. Ми для цього затвердимо всі регламенти, органічну продукцію затвердимо.
Угу.
І вже ж приклади були. Коли нам відкрили повністю шлюзи по торгівлі, ми цукру мали квоту до війни, по-моєму, 20 чи 25 тисяч тонн. В 24-му ми завезли 600 тисяч тонн, що змусило їх, знову ж таки, звужувати нам це вікно. Ми по ягодам вступили в конкуренцію і по свіжих, і по заморожених з Сербією, з Польщею, з Іспанією і зайшли на європейські ринки. І в нас ягідні господарства дуже активно розвиваються. А це все-таки більший прибуток, ніж просто вирощувати кукурудзу. Тобто це набагато дорожчий продукт, це більше праці, це ручна праця в тому числі, це більше зайнятих українців в цій індустрії.
Ну, так, додана вартість.
І тому, не чекаючи, поки у нас через 5-7 років буде там ще одна зірочка, і ми будемо сидіти за цим столом в Брюсселі, щоб нам допускали повністю до всіх, повторюсь, ринків товарів, послуг, робочої сили, інформації, медичних і соціальних гарантій. І таким чином це і буде євроінтеграція. Можливо, навіть це буде ще краще на цьому етапі, у нас не буде жорстких зобов'язань, оце ми можемо робити, це не можемо.
Угу. Як членство, да, сам?
Але будуть права. Так, тому що членство – це також зобов'язання.